Друзі, всім хеві метал! Ви на каналі Домашній Камбуз. Тут ми поважаємо важку музику і готуємо цікаві смачні рецепти. Якщо вам також цікава ця тема, то всіх запрошую до нашої команди. Я буду готувати і показувати рецепти вам. Ну а ви дивитесь, ставити вподобайки, залишати цікаві коментарі. Ну і підписуватись на канал. Ну а ми починаємо. Друзі, зовсім не планував зйомку проводити, але ж е, вирішив приготувати щось таке в чудо-казанку своєму дев'ятилітровому. Такий в мене казанок є, підписники вже знають, я готував не раз уже в ньому. Тож, вирішив приготувати щось таке на кшталт жаркого. І все-таки вирішив зняти і вам показати. Тож давайте почнемо. Друзі, ну і спочатку обсмажуємо м'ясо. В принципі, це логічно. Тож викладаємо на пательню, обсмажуємо. Нам потрібна просто красота. Обсмажуємо до такої красивої скоринки. Друзі, також обсмажую картоплю. На тому ж самому маслі нічого не змінював. Просто зняв м'ясо і додав картоплю. Обсмажуємо. Також до золотистості, не до готовності. Друзі, після картоплі також нічого не додаю на пательню. Та ж сама олія, та ж сама. Бачите, тут навіть трошки потемніла така зразу цибулька. Додаю цибулю. Будемо обсмажувати таку овочеву піджарочку, я б сказав би. Грибну. Грибну. Друзі, ну цибулька трошки обсмажилась, додаю моркву. У мене тут всього просто, друзі. От е, було два кілограма м'яса в мене. Е, потім я взяв ще е, е, десь ну, грамів сімсот-вісімсот картоплі. І до цього я додаю тепер дві цибулини, ну і одну морквинку. Друзі, ну і коли морква трошки підсмажилась, додаємо і гриби. Нагадую, ми обсмажуємо все не до готовності, ну а так, до півготовності, як максимум. Що ж, друзі, я все обсмажив, тепер будемо збирати мій горщик. От я взяв, ну, десь, не знаю, грамів до десяти вершкового масла. Я ним буду вимащувати, вимазувати дно горщика, ну і десь так, ну, можливо, до половини. До половини. Верхушку саму я вимащувати ним не буду.
Ну і тепер, друзі, починаємо закладати продукти. Значить, я для себе умовно визначив, що в мене буде два слої, тому я буду всі продукти розділяти навпіл. От перший слой м'яса, відповідно, я закладаю. Після м'яса закладаю картоплю, друзі. Друзі, саме після м'яса і картоплі, я думаю, посолити треба і додати якісь спеції. Ну тут за вашим бажанням в мене буде сіль, чорний перець, отак от. І в мене ще є, я брав свіжий, але він в мене висох, це в мене сушений розмарин. Тому я також його додам. Так от, от покришу, щоб гілочки порозпадалися. Думаю, буде достатньо, а ви можете за своїм бажанням. Друзі, далі додаю такий добрячий слой, ну тому що, по-перше, в мене його багато. Це в мене тут обсмажені цибулька, як ви пам'ятаєте, морква і гриби. Додаємо. Друзі, я ще трошки овочів додаю мілко, ну я б сказав би мілко порізаний е, перчик салатний. Болгарський. Отак. Ну і зверху перчика тонким шаром помідорчик. Друзі, я один помідорчик порізав, так знаєте. Перчиків я порізав два. Щоб так по інгредієнтам. Ну, буде точна кількість в описі під відео. Друзі, далі після помідорів просто повторюємо слої наші. Друзі, поверх всіх слоїв наших двох я буду такими от невеличкими шматочками викладати вершкове масло. Друзі, поверх вершкового масла натираю твердий сир. Ну, у мене тут його було десь грамів тридцять, мабуть, так. Тому десь, ну, до п'ятдесяти можна, я думаю, буде. Небагато. Друзі, ну вже я просто для аромату додаю різаний, в мене тут десь чотири зубчика часнику, різаний часник додам. Отак от. Також трошки розподілю. Ну і зелень. Просто для аромату. Друзі, ну ось такий, надіюся, смачний горщик-чавунок у мене вийшов. Тепер я його накриваю також чавунною кришкою. Ну і тепер відправлю підготовлену духовку під сто вісімдесят градусів. Десь, я думаю, на годинку вистачить, з урахуванням того, що основні інгредієнти в нас були все-таки обсмажені. Що ж, друзі, година минула і тарарам, я горщик свій дістав. <laughs> Давайте тепер подивимось, що в мене там вийшло. Ну і спочатку понюхаємо. Ух. Ух ти, йо-моє. Ой.
Ну, аромати. <laughs> Аромати просто вбивчі. Відповідно, ну, я відчуваю чесник і аромати зелені. Ну так, якось так, з-під низу ще щось виходить. Що я можу сказати? Ну, я не буду вам показувати, як тут воно в горщику. Ну, тут зелень зверху, як ви розумієте, якщо вам не видно. Зараз я підготую невеличку презентацію, ну і будемо дегустувати. Друзі, не зміг довго затягувати з дегустацією, воно тут все так пашить, такі аромати стоять, ну це просто неможливо встояти, не всидіти, просто хочеться хватати вилку і скоріше, скоріше, скоріше наминати. Тож, давайте почнемо дегустацію. Що я скажу? Мені дуже подобається страва, от саме коли вона викладена вже в тарілці. Знаєте, недарма я пообсмажував декотрі складові із неї, тому вони виглядають доволі такі красивими, знаєте, гарними. Плюс, ну, таке різноманіття, і м'ясо є, і овочі, ну, і сирок тут плавлений трошки додав свого зеленю. Він таким окремим слоєм, знаєте, знявся. Буквально красиво все. Ну, а аромати, ну просто, вони просто вбивчі, друзі, тут просто неможливо передати. От коли страва я дістав уже зсередини, так, не сама верхівка в мене аромати видавала, то тоді я відчув і трошки і розмаринчику, і перчика я відчув, ну і від овочів так само аромати пішли. Тож, друзі, тепер вони більш різноманітні, але ще більше насичені. Я буквально захлинаюся слиною, друзі. Буквально це не можна стерпіти. Тож давайте почнемо саме дегустацію смаків, тому що я більше витримати не можу. Тож давайте. Нагадаю, це в мене тут була яловичина. Отак от шматочок візьму. Ну, м'ясо клас. <laughs> Уже. Картошечки шматочок. Да. Друзі, я не знаю, як це можна терпіти тут. Який в мене шматочок грибів. Ну, гриби приготувалися. Ось і помідорчик я. Отак трошки сирку зелені.
Друзі, не знаю чому, от коли я спробував сир із зеленню, то якраз тут і пішов такий основний аромат розмарину. Може, якось воно б там було сконцентроване саме під ним, не знаю. Що можу сказати? Все приготовано ідеально. Саме так, як я от задумував у себе, знаєте, в голові. Як я хотів отак, щоб м'ясце було підсмажене, картошечка, грибочки, ну і інші овочі також присутні. Просто клас. Просто, друзі. <laughs> Ну і скільки, друзі, в мене вийшов такий класний рецепт. Просто я не можу стриматися, щоб е, не дозволити собі п'ятдесят грамів буквально за ваше здоров'я і за цей прекрасний рецепт, друзі. Будьте здорові. Клас. Клас, клас. М. Це просто насолода для смаку. Друзі, дуже класна страва. Я буду зараз продовжувати смакувати нею. Ну, а вас запрошую на свій канал Домашній Камбуз, друзі. Як ви бачите, в нас такі класні страви. Заходьте, переглядайте це і інші мої відео. Всіх запрошую на канал, всіх запрошую підписуватись, залишатися в моїй великій команді домашнього камбузу. Чекаю від вас вподобайок, багато коментарів, класних відгуків. Ну і чекаю всіх на каналі. Думаю, побачимось незабаром. Всім смачного, бувайте!